Невідомі дрони вдарили по двом танкерам тіньового флоту Росії в Чорному морі. Палало знатно, але це не головне. Головне, що це можна вважати переломним моментом у війні, без перебільшення. Пояснюю по-людськи, чому так, і так щодня, тож підпишіться. Отже, слід сказати, що удари по танкерам тіньового флоту є досить ризикованими з точки зору міжнародного права. Але хто сказав, що то ми? Знаєте, скільки невідомих дронів носиться в Чорному морі? Може, вони взагалі схрещуються між собою та дають потомство, що не піддається обліку, хто зна. Але які плюси? Головний меседж баригам, які готові за гроші возити російську нафту, ви більше не в безпеці. Ні ваші корита, ні екіпаж, що згодиться це гівно возити. Дохідливо, як ви вважаєте? Якщо вам пофіг, що ви фінансуєте вбивство наших дітей, приймайте ризик на груди. Але цього мало, є ще страхові компанії, які природньо підвищать страховку для таких суден. А це добряча частина бюджету перевезень. Врешті маємо ризики компаній-перевізників, підвищену ціну страховки і дорожчий персонал. На що це вплине? Правильно, на ціну перевезень і рентабельність продажу нафти. А давайте на пальцях. Якщо ви кур'єр Глово і, наприклад, згодні доставити комусь бургер за сто гривень, то знаючи, що за вами разом з тим бургером почнуть полювати хижаки, ви, певно, не погодитесь доставляти менш ніж за сто п'ятдесят там чи скільки, не знаю. Але слід ще відмітити, наскільки це було чисто і красиво зроблено. По-перше, танкери були пусті, мабуть, щоб не призвести до розливу нафти та екологічної катастрофи. По-друге, це все на фоні медійного шторму щодо плану капітуляції, коли взагалі ніхто ніякі інші новини не обговорює. І по-третє, навіть якщо б хотіли обговорювати, це було з п'ятниці на суботу, коли всі новинарні та редактори п'ють заслужене пиво. До понеділка, може, ще щось інше станеться. Тож помітна продуманість і підготовка. Чому це важливо, ви розумієте? Це вплив на бюджет Росії, який і так зараз в дефіциті. Ми говорили про це багато разів. Краще пару слів, чому це злам. Справа в тому, що в сучасному хаотичному світі виграє не той, хто грає по правилам, а той, хто реагує миттєво. Поки Європа може місяцями голосувати за збільшення військового бюджету на один відсоток, Путін може запускати невідомі дрони і тероризувати всіх, не питаючи дозволу в Держдуми та плюючи на закони. У диктаторів завжди така перевага. Вони і є закон. І ми всі маємо підлаштовуватись до реальності. Вигравати по правилам не вийде. Як казала Голда Меїр, краще вибачатись за те, що зроблено, ніж приймати співчуття за те, що не зроблено. Золоті слова. Все буде добре. До завтра.